Ну що, всім привіт! Коротше, на зборах сьогодні отримала трошки тирки від шефа за те, що не зняла відео про наш грейдер. Ну що, дивіться, зараз я вам про нього все розповім. Причіпний грейдер виробництва компанії Demus. Призначений він для рівняння польових доріг. Він є в нас повністю гідравлічний. Ширина захвату від валу у нас 3 метри. Поворот, нахил і глибина у нас регулюється повністю гідравлічно. На грейдері присутні два циліндри для прижиму від валу. Вага нашого грейдера 2 тонни 650, без мене. На грейдері присутні в нас стопи, габарити і повороти. Даний циліндр в нас відповідає за нахил від валу. Має 4 пари гідровиходів. Так як в нашому тракторі є тільки 2 пари гідровиходів, я підключила підйом і опускання і поворот від валу. Зараз я вам це покажу. Ну, не дуже, бо я в юбці, звісно, Вітька. Зараз я вам покажу піднімання, опускання від валу. І також поворот вправо-вліво. Ось так ви собі повернули, зафіксували і поїхали. Ну все, про наш грейдер я вам розповіла. Якщо вам ще щось цікаво, ви підписуйтесь, задавайте свої запитання, і я обов'язково зніму вам. Все, пішла грітися, бо замерзла.